Здорово! Розкажу сьогодні актуальні ціни на старі материнські плати і поділюся одним з методів, який дозволить, скажімо, отримати вигоду набагато більшу, ніж ти отримаєш з того, що продаш або здаш материнську плату, ну або розбереш її на деталі. Хтось знає той метод, хтось для когось буде новинка. От. І почнемо з того, що зараз нема такого поняття, як старі материнські плати, там нові материнські плати. То все використовувалося, ті всі поняття використовувалися скупщиками для того, щоб розділити якби материнські плати на категорії. Категорія з двома мостами, отаких от жовтим язичком. Категорія от з одним мостом і одним таким от силіконовим пустим. І категорія взагалі без мостів, хоч то в нас є міст єдиний. Є також такі плати з двома такими зеленими силіконовими мостами. От. Ну, їх відносять, раніше відносили до категорії нових материнських плат, хоча вона не є дуже новіша, ніж оця материнська плата, яка відносилася до старих материнських плат. Зараз ділять як по категоріям, так по класам, але принцип він залишився все той же самий. Два моста, то є клас А, наприклад, там один міст, клас Б. І материнки з таким от графіто, силіконовим мостом зеленим. Або всі сучасні материнки, вони йдуть якби клас С. І які в нас на даний час ціни? Ну, на материнські плати, які мають от два таких от з жовтим язичком, ціна сім доларів, при тому деякі за кілограм, при тому деякі скупщики або скупки, вони ще має бути той міст якби по розмірам три сантиметри. Тобто, якщо він не має трьох сантиметрів, то він рахується як... Тобто там ціна вже буде інша, менша.
Навіть якщо вона має два моста. От. І от бачимо тут міст. Він також має два з половиною. Ну, є ще більші мости, скажімо так. <clears throat> Ну, не всіх є такі загони. От, і материнки класу Б. От у нас є клас Б, один такий, один такий міст. Коштує у нас близько чотирьох доларів. От, і така от материнка, сімсот п'ятдесят четвертий сокет. Неважливо, на який сокет, тут у нас є пустий міст. Вони коштують приблизно від тридцяти до п'ятдесяти гривень за один кілограм. Звичайно, є різні прийомщики, хтось може дати більше, великі там скупки вони можуть меншу ціну давати, ніж той, хто якби працює там в, в одиночку. Ну, тим не менш, такі ціни. От, а на кілограм йде по-різному. Деколи йде дві материнські плати, якщо такі більші. На, на, на кілограм вони, ну так, з натяжкою встають. І ну, таких от, напевно, треба буде три материнських плати. І от, е, при тому, що повинні бути там забрані всі батарейки з них, забрані металеві радіатори, якщо вони є різні, тут бувають різні металеві елементи, які виступають там. От, і якщо є сімсот сімдесят п'ятий сокет, то там ще є металева рамка. Дехто її знімає тільки половину, тому що вона там за сокетом разом. От. Ну, по-різному. Тобто деякі прикопуються там до того, що залишається половина того, тої рамки, можуть знижувати ціну. І також всі нові материнські плати, їх деякі скупки теж беруть по долару, ну, там якогось дві тисячі дванадцятого, там по дві тисячі, який не жалко рік віддати, скажімо так, в скупку, вони також йдуть от по такій ціні, ціні самих дешевих материнських плат класу С. Також варто сказати, що материнські плати ноутбуків також йдуть по сім доларів за кілограм.
Тепер щодо того методу, який я казав, той метод не є якоюсь там таємницею, і дехто його знає, дехто ні, але практично кожен забуває, скажімо так, особливо хто там з ним не працював. Метод називається, я би рекомендував його використовувати тільки для, ну, ти знаєш, що просто материнська плата, ну, згорівша. Якщо материнська плата є ціла, там все присутнє, нічого не відірвано, то є, можливо, є резон її продати за тих же три, три з половиною долари, там сто двадцять — сто тридцять гривень, в стані як є, без перевірки, без нічого, отак от тобі її повинні, в принципі, забрати. Що то за метод? Якщо в нас є неробоча материнська плата і спалена якась, або якісь з, з вандалізмом там, і так далі, на ній, наприклад, є от такі от два мости з жовтим язичком. Ми можемо ті жовті мости собі забрати, а материнську плату зі всім іншим виставити на продаж за, продають її, ну, це реальні ціни, в принципі, за сімдесят-дев'яносто гривень за кілограм. Тобто без мостів до дев'яноста гривень, ну, сімдесят-сто гривень, в принципі, можна пробувати продавати. Тут піде приблизно дві-три плати таких от, по-різному, залежно від розмірів плати. І ти можеш продати плату без мостів за хорошу ціну і додатково отримати прибуток за оті два мости. Саме такий хороший метод, тому що здавати в скупку, ну, то просто урізаєш собі прибуток в два рази, скажімо так, від здачі. І плюс скупка хоче, щоб ти заплатив за дорогу до неї. От, і плюс ще можуть виникнути якісь там нюанси, теж там, як з розміром мостів і так далі. Скажімо так. А дорога зараз там не дешева, вони хочуть дорогою поштою, там приблизно сто двадцять — сто п'ятдесят гривень. Там дві плати ти відправляти не будеш. Ну, скупка то такий, скажімо, такий самий вже крайній метод, от, коли вже людині не в голові, там нічого ні продавати, ні, ні знімати, такі мости там, ну, тобто, і так далі, то вже користуються скупкою. Ну, Таку материнську плату можна, можуть і забрати дуже швидко без скупки. Тому я, поки ти там збираєшся відправляти її в скупку, можеш виставити якийсь час і подивитися, наскільки швидко її, в принципі, можуть в тебе її забрати.